Всім добрий день. <clears throat> Вчора у нас був повний місяць, да? Повня по-українськи. Ну, ми скільки раз повторюємо, що за три дні до повні, до молодика, тобто новолуння, завжди починається вакханалія бісовських сил. <clears throat> Особливо на повню. Да? Ну, самі бачили, як нас тут <laughs> за три дні, за два дня до повного місяця всю Україну, особливо Київ, калашматили російські ракети і шахеди. От. Ну, <clears throat> бачите, погода псується, настрій у людей, захворювання критичні, такі кризові, у, у кого там, ну, скажімо, затягнуті хвороби. Ну, скажімо, добре в тих, у кого здоров'я, да? Молод- молодих здоров'я є. Ну, на фронті завжди проблеми серйозні, причому з обох сторін. <clears throat> Е, Космос він же не розділяє. Ви мої, ми свої, ну, а ці ваші. Для всіх, ко- для космосу всі однакові. <clears throat> От. А завтра у нас п'ятниця, не просто п'ятниця, а тринадцятого числа. Е, Ну, знаєте, всі, о, більшість говорить, що це проблематичний день. Я повторюю, що це теж проблематичний день. Ну, всякі там були коментарі, а мені нічого не стало, мені на... а мені щастить там, а я народився чи народилась тринадцятого, мені все, <clears throat> да ради Бога, я не проти. Якимось там одиницям в чомусь е, щастить. Ну, це бісовська сила, розумієте, що? Значить, вам біс допомагає. Можете радіти, <clears throat> а можете і не радіти. Тут хто як. Народ все одно хто допомагає, чи Бог, чи, чи диявол, аби, аби, як кажуть, пронесло. Ну, така, знаєте, психіка у людей, да? <laughs> Така філософія, да? Як, як в тому анекдоті, коли селянин ставить свічку в церкві і Богу, і, і дияволу, а його питає священник: а чого ти дияволу ставиш? Ну я ж не знаю, куди я попаду, в пекло чи в рай. Потрібно, щоб були свої люди. <laughs> Так само у нас на Україні. І тим служать, і тим служать. І тільки про війну там згадують, Господі, <clears throat> швидше б вона закінчилася. Да? От. Прямо ніс чешеться, ну, значить, буде п'янка, да? <laughs> Я шуткую, я не п'ю. Я не вживаю алкоголя. Взагалі. От, значить, що тут хотілося б дещо поговорити, це а все ж таки, знаєте, у людей, у кого сильна інтуїція працює, особливо у жінок, вони від природи сильно інтуїтивні. От, і приймають часто рішення не, не за логікою, а за інтуїцією, і часто це виправдовує. Тобто вони отримують позитивний результат. Що таке інтуїція? Ми не можемо, <laughs> як кажуть, вона не може показати причину, верніше, аргументи. Вона тільки каже, що отак от буде, і все. І це назрівання двадцять шостого року. От, просто я от подивився там, значить, ну, ну закінчиться війна, там, скажімо, наприкінці двадцять п'ятого року, двадцять п'ятому році, там, <clears throat> в двадцять шостому році будуть перевибори президента. От. Я думаю, що це буде десь в березні. Ну так, в принципі, у нас було традиційно. От, так а що ж тоді нас чекає у двадцять шостому році? Ну, перевибори будуть. Тут Уран в солярі стоїть на двадцять шостий рік, в десятому домі. Ну, просто зміна влади. Правда, з якимись напруженнями. Буде різко. От. Ну, Верховну Раду тут теж потовчуть. <laughs> Я не знаю, може, там <clears throat> Верховну Раду хтось консультує. Ну, ну не без цього, там у нас ж куча астрологів ходить, <laughs> по Києву бігає і пропонує свої там геніальніші, так сказати, коментарі. Ну, я не проти, ради Бога. Но Верховну Раду тут потовчуть досить, скажімо, серйозно. Я вам скажу, чому потовчуть. <laughs> Поясню. Тут, бачите, в одинадцятому домі Марс стоїть в квадраті в негативному аспекті до, до Нептуна. Там просто будуть всіх підряд товкти. Там не будуть розбиратися, <clears throat> хто голосував за що, як там <clears throat> і за що. Вибачаюсь. От. Що стосується, там порозвішували вуха допомоги нам, Європа там, значить, в двадцять шостому році я не бачу ні фінансової допомоги, там, ні, ну, взагалі, ну там, ну, морально нас підтримують якісь там друзі, але з грошима буде, ну, скажімо так, я не скажу, що туговато, але туговато. <laughs> От, у фінансовому плані. Тобто я не бачу додаткових вливань і підтримки, фінансової підтримки. От, а це, а це вже насторожує. Нам же ж обіцяли, що будуть відновлювати, переновлювати, від, і там, значить, допомагати, все, відбудовувати. Боюся, що будемо самі відбудовувати, якщо в нас будуть гроші, якщо не розкрадать, як ця влада <laughs> не розкраде все, що, все, що Європа і Америка нам дала. Ну, Америка нам вже не збирається нічого давати. Ну, Європа там буде давати на зброю. Чому? Тому що я бачу, що Заводи по штампуванню зброї будуть працювати. Україна буде працювати на потужну таку силу, там, ну, скажімо так, зброю штампувати будуть дуже сильно, бачу я. От. Ну, тут уже, ну, це логічно з одного боку, але є вже і нелогічні там кроки. От, тут все, всяке буває. От, значить, що тут хотілося? Да, это за кордоном у нас будуть, ну, скажімо так, <laughs> трохи холодні стосунки. Ну, я думаю, більше, мабуть, з Америкою там будуть холодні стосунки, з тим психоватим <laughs> псевдо, псевдопрезидентом Трампом. Ну, я не кажу, що псевдо він. Это, в принципі, його народ вибрав. Ну, бесноватый фюрер, так скажем. Я вважаю, що це вже той другий фюрер. Один фюрер — це один одного ж люблять, да? <clears throat> Вот. В Росії, вот, так сказать, Путкін, полтораметровый огрызок. А з другої сторони амбал придурковатий, я прямо кажу, що це придурковатий Трамп. Там Америка вже на вухах стоїть, розумієте? Ну вони ще нічого не можуть зробити, вони ще не організовані. Я думаю, вони будуть організовані, більш організуються до кінця року. Ну нам то від цього не легше, правильно, да? От. Так що, ну, поохолоджують стосунки з Європою, мабуть, <clears throat> з тими, з Америкою, само собою. Я боюся, що там в Європі почнуть закони видавати про, так сказать, ну, по, по поводу іммігрантів. Тобто Європа зацікавлена, щоб залишити там е, емігрантів наших, наприклад. Ті, хто працюють, і ті, хто розумні. А от ті, хто, скажімо, дармоєди там тільки получають гроші, їх будуть виганяти звідти. Тобто, коротше, припинять допомогу і самі по, так сказати, повибігають звідти. А куди повибігають? Ну, повибігають, безумовно, там на Україну будуть бігти, мабуть, частина. Частина залишиться. Саме працелюбне, саме таке населення в Європі, воно залишиться. Далі, тепер, значить, та я бачу там, що проблема у нас з освітою, особливо вищою. Розумієте, ну, ну прийшли там, скажімо, всі кричали на комунях, що там освіта. Ну, у комунях в Радянському Союзі ми були на третьому місці по рівню освіти, а тепер на, на, на тридцятому місці. І всі кричать, що ми такі всі розумні. А, а, а все, що в вищій освіті взагалі що зробили, то ну просто нема слів. Ви просто не знаєте. А я тут розповідати про це поки що не буду, тому що забирає тільки час, ідіотів там понабирали там туди, поналазили туди, бандеровці, все, що кругом, все ламають, куди не ткнись, Я просто вже не, я просто не знаю, що коментувати. Тобто позалазила мафія туди. Вона на цьому і тримається. Значить, що мене більше всього, ну, скажімо, насторожує, це те, що влада готується до виборів. Але як готується? Закупають автозаки, тобто так звані автомобілі <laughs> з гратами, як ви знаєте, сльозоточивий газ. Вони зараз тренують Т Ц К. Т Ц К – це їхні яничари, це ударна сила. Дали повноваження, от, скажімо, поліції збільшили зарплату. Ви навіть собі не уявляєте. Пенсіонери живуть на, на копійки, а цим дармоєдам з такими ряхами та мордами, розумієте? <laughs> Я не знаю, там ходять, вони радіють життю, що на фронт не попали. От. Їм ще зарплату в два рази підвищили. Від рядового до вищого складу. А, а чому? Тому що Верховна Рада, значить, Зеленський, я вже говорив про це в першому читанні, зараз у другому читанні готують закон, Зеленський настаює там, <laughs> там це мавпа Арахамія, <laughs> я не знаю, я просто по-іншому я на нього дивлюся, це мавпа, орангутан, бігає там по цьому, заставляє голосувати свою, там, скажімо, корумпіровану Верховну Раду за закон, де надзвичайне повноваження Нацгвардії і поліції. Тобто зараз вони голосують за те, щоб відкривати вогонь по, по мітингуючим, по демонстрантам, тобто відкривати вогонь, то, чого навіть Янукович собі не міг дозволити. Зеленський тут топає ногами. Наркоман. <laughs> Ще не вірять, да наркоман. Він, розумієте? Він наркоманом був ще коли в президенти ліз. Тоді йому вдалося обдурити там, скажімо, всіх і вся. От. Тоді ж там журналісти ж прохавали це все, що, що він тоді був наркоман, а зараз тим більше. Подивіться на його фізіономію, ну хто знає. <laughs> Попитайте у сусідів наркоманів, вони зразу вам скажуть, хто такий Зеленський, чи він живий, чи ні. Вони всі, всі своїх знають. От. І тепер цей закон відкривати вогонь. І закон це буде захищати по мітингуючим. От, значить, то, що там буде підтасовка голосів при виборах. Так що, ну, народ каже, ну, завжди, завжди там підтасовували, да. Ну тоді народ не був готовий, ще довіряли. Але я вам скажу, що буде дуже серйозні підтасовки, будуть серйозні, ну, скажімо, протистояння. Я не знаю, скільки прольється крові. Народ же роз... у нас пасивний. Вот. Так сказать, разобщенный. Їм плевать, аби самому вижити, аби самому там нажертися, або самому з грядки там десь, щоб не з голоду не вмерти, а там хай що буде. А, а що ми можемо, да? Так от тому вона, влада така, і приходить.
ну, скажімо так, стає на чолі держави, тому що народ одурманений, оболванений, пасивний, дурний, ну, тако, таким роблять. Таким, таким його роблять. От, і ідеологічно, як кажуть, роззброєний. Чому? Тому що все дурять зараз. Ви ж розумієте, скільки жінок, от, от подивіться там в Фейсбуці. Геніальніший наш президент, геніальніший з геніальніших. <laughs> Ну і дури, значить, вони не можуть зрозуміти, ну і там і, і це старше покоління, це чесно одурманене. І коли кажуть, що це тільки з наказу Зеленського і Залужного, от, розміновували Чонгарський перешийок, знімали війська звідти. Без цього там стояло сорок тисяч військ. Зняли всі звідти. Це ж без президента, без Залужного, цього не могли зробити ніхто. А всі кричать, що ой, такий він патріот. Він здавав, здавав Україну. Курщина, оце, скажімо, це обман. Це такий одурманений обман народу, розумієте, і люди вірять, що він буде обмінювати. Розумієте, Путін показав, що та скільки там бігайте, бігайте. А, а в цей час знімав війська Зеленський, війська з південного напрямку, да, от, скажімо, з Донбасу, от, кидав туди, на Курщину, а Путін просувався до кордонів. Розумієте? А ви тут розповідаєте, <laughs> як здавалося Херсон, як, ну, скажімо, як знімали генералів, які дійсно воювали, Марченка, коли стояв десять кілометрів від Херсона, його знімають, ставлять там бандеровця, зроблять там полковника кримінального злочинця, торгував з Д Н Р, ставлять генералами, відводять війська. Тобто я просто, я просто не знаю, що вам пояснювати, але, але будуть важкі часи. Хорошого не чекайте, бо тому що самі, самі пасивно сидите, чекайте, а ніхто вам манну небесну не принесе. І Мойсея не буде. От, так що погано. Я все сказав.